Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Тррр, помалу. Йо. Слава Збройним силам України! Вість. Хочу показати таку кобилу на продажу. 5 років. 5 років кобилі буде. Вирішив її трохи прогнати. Їду в сторону ліса. То трошки такий горбочок. Але то їй не страшно. Зараз трохи мокро, болото, але кобила кута на передні ноги. Як то се каже, не буксує. Віста. Кобила мала один раз луша. Це там того року навесні. Недавно палилася, але жеребця не пускали. Можна її спарувати, пустити жеребця, якби хтось хотів. На відео трохи не видно, але то трохи гора, болото. Гайта. Йо. Батога до неї не треба, вона йде без батога добре. Вже трохи пробіглася від села десь 2 кілометри. Гайт. Помаленьку витягне. Кобила не є норовиста, щоб там щось ставала, копала ногами чи ще щось такого нема. Віста. Файно, спокійно собі виїхала під гору. Без всяких питань. Ціна кобили договірна. Номер я залишу в описі по поводу кобили. Хто би собі захотів, дзвоніть, питайте. Може бути обмін. Обмін може бути навіть на худобу. Приїжджає друг, оцінює, скільки там що, може бути на коня обмін. Номер я залишу, ви собі дзвоніть, питайте. Детальніше все розкажу по телефону. Це є Тернопільська область, Підгаєцький район.
Кобила є така середняк для роботи. Шлея перекрутилась, треба зараз її поправити шлею, так запрягав, не замітив. Зараз поправлю її шлею. Виїду під гору. Бо я вже майже в ліс заїжджати зараз буду. Проїдуся трохи по лісу. Йо. Детальніше все буде по телефону. Ціна договірна такої кобили. Кобила молода, спокійна. О, трррр. О. Трошки зараз обійду, покажу їй, яка вона є. О. На, маленька, на. Ось така кобилка на продажу. Хто би захотів, дзвоніть, питайте. Трохи задихалась, бо зараз коні нічого не роблять, стоїть. Під гору трохи. Ось така кобилка. Можемо привезти, якщо десь недалеко. Десь так по районі. Ще в другий район може таке бути, але десь далеко, то відразу кажу, не везу. Ще десь близько, то можемо і привезти. Кобила має 1,68 м по тілу, висоти не є маленька. Самому трохи неудобно, але помаленьку дам трохи раду.
Вість. Хочу ще показати, як кобила з горба тримає. Виїхав трохи далі, може так на відео не видно, але горб сильний. І ще, до речі, дуже сильно слизько. Але кобила добре тримає. <coughs> Тррр, маленько, помалу. Гора трохи довга. Підйом довгий. У мене є гальма на фірі, але я гальми спеціально не кидаю, аби вам показати, як кобила тримає з горба. Машини понаривали, то трохи. О, помаленько, помалу, бо сильно слизько. Хтось пробував виїхати до гори, не виїхав і спустився на долину далі. Тут дуже нарито, тррр, помалу. О. Так ми спускаємося помалу з гори. Кобила добре тримає з горба. Тррр. Дуже слизько. О, помалу. Вісте. Вйо віст. Трохи того по болоті не зараз послигається. Бігай. Вісте. Колії сильні. Лісовози їздять, понаривали.
Помаленьку, без батога, без нічого, собі кобила любу гору витягає. Гайте. Голову помалу. От така природа файна. Будемо завершувати нашу зйомку. Всім дякую за увагу, хто переглядав. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. На сьогоднішній день у нас така є кобилка на продажу. Номер буде в описі за неї. Хто би собі захотів, телефонуйте. Всім дякую за увагу.